Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Як часто ви стикалися з ідеєю виходу із зони комфорту? А як часто дійсно з неї виходили? Чи є якась користь з цього? Зараз розкажу про свій досвід, про плюси та мінуси. Гадаю, краще почати з плюсів. По-перше, ви спробуєте щось нове для себе. Провівши такий експеримент, у тебе збільшиться кругозір, що гарно впливатиме на подальші твої роботи. По-друге, ти матимеш змогу запримітити для себе нові фішки, які зможеш використати у майбутньому. Можливо, це навіть вплине на твій стиль чи атмосферу твоїх робіт. По-третє, твої арти стануть цікавішими. Динамічні пози, деталізований фон та малювання домашніх улюбленців – все це покращить твої арти і зробить їх цікавішими. А заодно і підніме ціни на твої комішки. В-четвертих, це чудова можливість позбутися артблоку. Найчастіше творче вигорання з'являється через одноманітність робіт та втрати цікавості до малювання. Тож вихід із зони комфорту дасть різноманіття та може спровокувати бажання створювати нове. В-п'яте, це лише експеримент. Така робота не має бути ідеальною, бо ти малюєш таке вперше або вперше за довгий час. Нема нічого поганого в тому, що щось не вийде, так як це не ваша спеціальність, не ваша зона комфорту. Багато художників вигорають через банальні спроби завершити усі свої роботи максимально якісно. Але в цьому випадку це не є обов'язковим. Просто розслабся та експериментуй. В-шосте, після цього ви з неймовірним полегшенням зможете повернутися до звичного малювання у вашій зони комфорту. Це ж чудово! Поки все звучало досить райдужно. Проте це не зовсім так. Під час створення цього арту я пережила багато незручностей, якими я хочу поділитися. І найперше, це, звичайно, стрес. Твій мозок бунтує проти спроби намалювати щось вам не властиве. Хочеться кинути цю роботу і повернутися до звичних тем, стилю чи матеріалів. Не завжди вистачає сил завершити роботу, що не відповідає вашим звичкам та бажанням. По-друге, робота навряд чи вийде такою, якою б ви хотіли її бачити. Це відбувається через брак досвіду. І з часом, якщо продовжувати спроби, ваші роботи дійсно стануть краще і їх буде легше малювати.
По-третє, ви просто не розумієте, як це малювати. Ідея може бути цікавою, проте через брак досвіду у вас з'явиться відчуття, що ви розучилися малювати будь-що, що знову ж таки викликає ще більший стрес та застій. В-четверте, якщо ви будете відноситися до цієї роботи, як і до усіх останніх, то ви просто перенапружитеся та отримаєте вигорання. Пам'ятайте, що це експеримент, і він не коштує останніх ваших нервових клітин. В-п'яте, якщо викладати цей малюнок, напевно, він отримає менший відклик від підписників. Так би мовити, вони прийшли сюди за іншим контентом. Звичайно, більшість підтримає ваші експерименти у творчості, але активність все ж таки може тимчасово впасти. Які я зробила висновки з вище сказаного. Якщо вам хочеться якогось різноманіття чи спробувати щось нове, на здоров'я! Виходьте із зони комфорту і творіть, що хочете. Якщо ж вам комфортно у тій ніші, яку ви зараз займаєте, і вам насправді не хочеться будь-що змінювати, то й не треба. Просто живіть на своє задоволення. Тільки вам вирішувати, наскільки це потрібно у даний момент вашого життя. А як ви ставитеся до виходу із зони комфорту? Розкажіть про це в коментарях. Мені буде цікаво почути вашу думку. До речі, поки не забула, в моєму Telegram-каналі зараз проходить лотерея на персонажа. Тож можете прийняти участь, якщо що. Підписуйтеся на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі. Усі посилання є в описі. А на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось у новому відео. Слава Україні!